Так, усім привіт! Покажу зараз комплектацію, яку мені вдалося роздобути сцинтилятора, дозиметра радіометра MiniRad-D компанії Detect System. От він. MiniRad-D. Ну, взагалі, завжди вони продаються саме дозиметри без нічого. От. За багато років я не зустрічав більше нічого, ну максимум ще чохли бачив. От чохли, покажу їх також сьогодні трохи пізніше. І тут вперше в житті мені вдалося знайти до нього інструкцію, таку книжечку, яка з ним постачалась від виробника. І зараз вам кожну сторінку покажу. Її в інтернеті немає, ніхто не показував. Я зараз всім покажу кожну сторінку, ви зможете поставити на паузу і прочитати, кому цікаво. Характеристики, який саме тут кристал, напевно, там написано. Ну і все будете знати правду від виробника. Не просто текст якийсь, який міг писати будь-який алкоголік чи наркоман в інтернеті, а конкретно від виробника інформація. Бо люди часто просто копіюють там з чужої обяви текст, і, а там написаний взагалі бред від іншого дозиметра. Я таке часто зустрічав. Ну і заодно кому потрібно щось, чи такі дозиметри, наприклад, чи будь-які інші, чи чохли до них. От, є чохли БУ, є нові запаковані, не роз, навіть ще не вскривалися від виробника. І інструкція у мене одна є. Ну, я і так кожну сторінку покажу, ви можете нею безкоштовно користуватися, ставити на паузу, читайте. А кому потрібна така паперова, то пишіть. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Також, якщо вам потрібен ремонт, діагностика чи якась консультація по цим дозиметрам і будь-яким іншим в світі, звертайтесь. Контакти в описі. От, це вже всім відомо, я вже багато відео, тестів про нього зняв і розборку всередині все показував. Ну, взагалі всіх дозиметрів я розборку знімаю, показую на ютубі, і цього, полімастери так само. Так що звертайтесь по будь-яким питанням. Ну, давайте, дивіться. Листівка ось така. Розмір у неї невеличкий. вісімдесят два міліметри на майже п'ятнадцять. Ну, чотирнадцять і шість. А ні, п'ятнадцять і шість. Малесенька. Показую кожну сторінку вам в хорошій якості, а кому потрібно, ставте на паузу.
Так. Ага, Т М. Торгова марка називається MiniRad-D. Detect Systems це... А, це також Т М. Торгова марка є така і така. Якось вони разом випустили цей прилад. Бачите, тут написано Т М, торгова марка, і тут. О, цікаво є. Знак радіації ось такий. Тут заставка така. Так, ну далі. От наша перша сторінка. Щоб вам все видно було. Все чудово видно. Два роки від батарейки працює. Від батарейок написано. Розробка дві тисячі першого року, напевно. Ну от. Так, далі. Падіння з трьох футів. О, от характеристики. Саме цікаве. Так. Цезіум йодид сцинтилятор. Батарейка. Так, менше одної секунди. Реакція. Так, так, так. Аудіо, вібрація, світлодіод і L E D дисплей. Так, є шістнадцять позицій. Е, калібровочна підстройка ззаді чутливості. Розміри в дюймах, напевно, так. Від мінус десяти градусів Фаренгейта до ста двадцяти двох плюс по Фаренгейту. Так. Добре, який саме. Ну, тут я знаю, що цезій йод активований натрієм, не талієм, а натрієм. Але тут поки на цій сторінці не написано. Далі листаємо. О, тут є навіть справжня фотографія його в чехлі. В чохлі не, не мультика, а фотографія. От, прошу. І навіть є фотографія, яка кліпса, але на нього кріпилася, якщо без чохла його використовувати. Ну, я таких кліпс ніколи не бачив вживу, тому що всі використовують з чохлом. А на чохлі вже інша кліпса. Не може бути одночасно і та, і та, вона не влізе в чохол. Ну, така ситуація. Так.
Наступна сторінка. Наступна. В кінці от сайт виробника є. Ну, все. Все вам показав. Далі давайте перейдемо чохли. Так. Чохли у нас. У мене є вам показати і новий, і БУ. Ну як БУ? Він новий, в ідеальному стані, але він розпакований. От, і може ним користувались пару днів від сили. От. Поставлялись вони від виробника ось в такому запаяному, напевно, герметично пакеті. Так, от, герметично повністю, бачите. І є надпис Made in U S A. І от N S R A D O I P. От в таких постачались. Давайте при вас я вскрию його. Так. У мене ще один такий є. От. Так само написано все. От вскриваю при вас.
І дивимося, як виглядає. Угу. Ну, це от новенький, я вперше його відкрив. Всередині є ще бірка ось така. Made in U S A. От і прапор Америки. Ну, тут така кнопка якісна. І вона без царапинок. От, тому що нова. А цей, що носили, видно, ложили його на стіл і вже є протертість. Вона з латуні або бронзи жовтого кольору. Метал, бачите, коли ложите на стіл, вона до нього торкається і протирається фарба. От. Щось жовте, напевно, латунь або бронза. Дот. Всередині написано дот-дот. Не знаю, що це означає. Тут все прошито, якісно. Тут на динамік отвір. Це для на пояс чіпляти. Застібка. Знизу отвір, щоб вода стікала. От, не накопичувалась при дощі в чехлі, а стікала з нього. От, прозоре вікно. Ну, давайте помістимо сюди дозиметр. Ну, от. Видно і цифру, і світлодіод цей, і світлодіод з цифрою другий. І перемикати кнопку. Ось так виглядає. І на пояс чіпляти. Так. Ну, чехли однакові всі. Нічим вони не відрізняються абсолютно. Всі однакові.
Ну, кому потрібні чохли до цих дозиметрів, звертайтесь. Бо чохлів мало, малий тираж був, а дозиметрів більше. Дозиметр легше знайти цей, ніж чохол. От. Ось так виглядають дозиметри. Ну, кришка є, от кришка. Ось така. Тут були спочатку придумали таку застібку прищепку, а потім вирішили, що вона не потрібна, бо все одно ходять в чохлі, і зробили цю прищепку вже на самому чохлі. От вона, щоб до ремня кріпити. Це краще, бо плюс прилад захищений в чохлі. Ось так, бо розумно. Ну, все. Все показав вам, інструкцію. Хотів інструкцію показати. Ну і чохли, кому потрібно, то звертайтеся. Всім до нових зустрічей. Контакти, нагадаю, ще раз є в описі під відео.